А чи не нашкодить мені психолог? Часто таке питання задають. Дивіться, друзі, насправді нашкодити психічно здоровій людині, а якщо ви дивитесь це відео, 95%, що ви психічно здорова людина.
Психічно нездорова людина вважає, що з усім світом щось не так, а з нею все нормально, і не шукає допомоги психолога.
Завдати шкоди психіці здорової людини – це дуже важка задача. Це можливо зробити, якщо психолог системно, цілеспрямовано працює на те, щоб завдати вам шкоди. Такий психолог-маньяк. <laughs> Скоріше всього, вам такий психолог не попадеться, щоб він був достатньо професійним і достатньо мотивований, щоб працювати на шкоду вам. Якщо психолог просто десь безсвідомо помилився або десь має недостатньо компетенції, то найгірше, що може бути, це те, що він вам не поможе.
Найгірший можливий результат терапії – ви знов відіграєте свій стандартний життєвий сценарій на сесії.
Ще раз, якщо ви здорова психічно людина. Якщо клієнт не здоровий психічно, це клієнт психіатра, а не психолога, по-перше, тоді так, можна причинити шкоду. І тому один з важливих таких навиків психолога – це навик розрізняти норму і патологію. І це є запорукою того, що психолог не нашкодить клієнту.